Привіт, мої любі малята! Ви вже знаєте, що гідність проявляється щоденно в наших вчинках. І тому я вам пропоную пограти в дуже цікаву гру, яка має назву «Гідні вчинки». Я буду показувати вам картинки, а вам буде потрібно визначити, яка це поведінка – гідна чи негідна. Якщо ви вважаєте, що це гідна поведінка, то покажіть ось так, великим пальчиком догори. А якщо ви вважаєте, що це негідна поведінка, то покажіть ось так, великим пальчиком донизу. Запам'ятали? Тоді починаємо. Допомагати батькам з домашніми справами. Як ви вважаєте, це гідно чи негідно? Гідно. А не слухати дорослих – це гідно чи негідно? Негідно. Допомагати друзям у біді. Гідно, молодці. А брати те, що тобі не належить. Негідно. А ділитися з іншими – це гідно чи негідно? Правильно, це гідно. Поступатися місцем у громадському транспорті. Як ви вважаєте, яка це поведінка? Так, гідно. А ми продовжуємо далі. Кричати, коли хтось відпочиває. Негідно. Допомагати нашим найменшим друзям. Так, правильно, це гідно.
А як ви вважаєте, добре вчитися та багато читати – це гідно чи не гідно? Гідно. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали. Пам'ятайте, ви завжди можете обрати гідну поведінку. До побачення!